Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами автомобільна фішка. Застосовується у автомобілях групи ВАГ, Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Фішка має два контакти, тобто два піна. Оригінальний номер один J нуль дев'яносто сім тридцять сім двадцять два А. В основному ця фішка застосовується для електронних гальм стоянкових у таких автомобілях, як Audi A чотири B шість B сім, Passat B шість та безліч інших авто. Безпосередньо може бути застосована на інших агрегатах, підбирається за каталожним номером або за зовнішнім виглядом. У нашому каталозі має номер D F сімнадцять п'ятсот шістдесят один. Також може бути у продажу фішка разом з дротом. Запрошуємо до нашого інтернет-магазину за посиланням під цим відео.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.